Знаєте, я розбирав або працював над, знаєте, посланням до євреїв, у нас групка зараз проходить, і за ці два дня, два дні я закінчив дев'яту главу, і там є одна така тема дуже цікава, яка мене торкнулася, якою сьогодні з вами буквально два слова поділюсь. Це прощення гріхів. Тема, яку християни, здавалося б, знають, ну, куди вже більше її знати, і куди вже ще частіше про неї слухати, чи чуть про неї, вже і так ми так багато знаємо. І буквально одне місце з Біблії, це Матвія двадцять шостий, двадцять восьмий вірш. Та ви знаєте чудово, тут говориться про причастя, тут говорить Ісус Христос, бо це кров моя нового заповіту. І далі Він говорить, що ця кров робить, або для чого вона проливається. Що з багатьох проливається для чого? На відпущення або на прощення гріхів. Да? Всі прекрасно розуміють і всі знають, що ну, Бог, ти мене прощаєш, тому що ти помер за мене. І, в принципі, ми якось так приживаємося з цією ідеєю, що прощення гріхів для нас стає, знаєте, таким повсякденним. Більше того, багато, ну, принаймні я за себе кажу, часто ми приходимо до Бога і кажемо, і ми не думаємо, що для Бога простити гріх – це насправді щось дуже важке. Льоша згрішив? Ай, нічого, Льоша, нормально. Льош, нормально все. Ну, буває, з ким не буває, ти згрішив, ти, ти, ти згрішив, ти зробив не так, як я хотів, ти не послухався, ну, нічого страшного. І ми думаємо, що Бог, знаєте, як ми часто к нам щось зробить, ладно, нормально. Я теж так роблю, в принципі, так, нічого страшного. Дуже цікава історія відбулася перед смертю Ісуса Христа. І я хочу, щоб ми з вами буквально прочитали, я думаю, ми самі зробимо висновки. Це Матвія, двадцять сьомий розділ з п'ятнадцятого вірша починаючи. Пам'ятаєте, хто такий Варава був? Ми зараз про нього прочитаємо буквально одне місце. Матвія з двадцять сьомого вірша, двадцять сьомої глави з п'ятнадцятого вірша. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава, як зібрались вони, то сказав їм Пилат: котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Бо він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів на суддевім сидінні, його дружина прислала сказати йому: нічого немає за тим праведником, бо сьогодні ві сні багато терпіло за нього. А первосвященники і старші попідмовляли народ, щоб просити за Варавву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив? Вони ж відказали: Варавву. Пилат каже до них: а що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали: нехай розп'ятий буде. Намісник спитав, яке ж зло він зробив? Вони ж, вони ж почали ще сильніше кричати і казати: нехай розп'ятий буде. Оце, знаєте, історія, можливо, ми не, не дивимося з цієї сторони, але ця історія так класно ілюструє прощення гріхів. Знаєте чого?
Якщо ми подивимося на, на Варавву, скажіть, він був винний, він був злочинцем, сто відсотків був. Да? І він пішов, він не просто пішов і не отримав покарання, яке мав би отримати. Він не просто пішов і нічого з ним не було, як ми думаємо. Нормально, Льош, нормально, все, іди. Нічого страшного. Варава не просто російською ізбіжав покарання або да, запобіг покарання. Він не просто це зробив. Замість Варави хтось помер на хресті. Варава не просто був безнаказано пішов і все, просто так, просто його вирішив Пилат відпустити. Замість Варави хтось був на хресті і ніс покарання. І коли ми думаємо про прощення, це не просто «Ай, Льоша, ти просто не будеш покараний. Просто того ж. Коль, ти не будеш покараний. Віталій, ти не будеш покараний. Просто так. Але ми дуже часто забуваємо, що ми не будемо покарані не просто так, а того, що за нас, на наше місце, як на місце Варави тоді. На його місці і на нашому місці вже був покараний Ісус Христос. Варава не був покараний не просто так, а тому, що був покараний на його місці хтось інший. І оце покарання, яке за нас поніс Ісус Христос, і є суттю прощення. Хтось мав померти, щоб понести покарання. Хтось мав померти. Завжди за гріх покарання ви знаєте, яке в Біблії. Правда? Смерть. І хтось мав винести це покарання, щоб ми могли бути без нього, без покарання. І от коли ми думаємо про прощення, коли ми думаємо про суть того, як Бог нас прощає, Він не просто нас прощає. Окей, Льоша, іди, ти згрішив, нічого страшного. Ні, за цей гріх помер Ісус Христос. Це велика ціна. Це велика ціна, яка була сплачена за гріх. Ми дуже часто з такою легковажністю відносимося до цього. З такою легковажністю відносимося до прощення, ніби це так, що нам би мало дістатись. І так. Приймаємо це як належне, як те, що наше мало бути, але це неправда. Ми не просто не отримуємо покарання, просто так. А того, що це покарання вже хтось отримав. І коли ми зараз будемо прославляти Бога, коли ми зараз будемо славити Його в піснях, давайте разом роздумати про те, наскільки велике Боже прощення, наскільки велика Божа милість, як сильно Бог нас любить. І Він нас прощає не просто так, а того, що наше покарання, смерть, вже хтось поніс. І цей хтось – це Ісус Христос, який добровільно прийшов на цю землю і взяв це покарання на себе. Не просто так ми прощені. Ми прощені такою дорогою ціною. Така велика ціна сплачена за наш гріх.